Христос Воскрес, дорогі браття і сестри! Сьогодні сколихнуло нашу інформаційну область в Закарпатті дві такі новини. Павло Федака в себе в Телеграмі повідомив, що зустрічався з губернатором. Ну, дуже коротко ви можете ознайомитись самі, але, як на мене, показав слабкість. Ні на які круглі столи з теологами, науковцями йти не буде. Домагається своєї історичної справедливості. Ну, про це ми ще поговоримо пізніше. До цього речення я повернусь в майбутніх своїх випусках. Ну, а зараз, я би так сказав, підсумуємо те, що до чого він закликав, так як з Віктором Федоровичем не вдалося домовитись. Давить зараз на голову обласної ради, на облраду, просить, щоб облрада займалась Мукачівським монастирем. Ну, наглість неперевершена. Це півбіди. Наступне, що мене зараз просто поразило, це 21-й канал Унгвар. Це угорський 21-й канал в нашому обласному центрі. Знаєте, кожний канал має свого шефа, тут є угорці. Як такого нема, просто от угорці Закарпаття курірують цим каналом. Це для мене ще більш дивовижно. Не знаю чому, але саме цей канал став зараз рупором пропаганди проти нашої церкви, яку я вам пропоную послухати. Ну і він образив по 161 статті сьогодні дуже багатьох людей на Закарпатті. Сама назва, що починається «Набожне Закарпаття помалу втрачає Бога». Чого тільки варта. Не 161 стаття.
Набожне Закарпаття помалу втрачає Бога. У час жорстокої війни, яку благословили московські попи, жодна парафія офіційно не вийшла з-під керівництва російської церкви.
Стоп. Московські попи благословили цю війну і жодна парафія не вийшла? Про кого мова?
Наразі на Закарпатті зареєстровано 623 релігійні громади Української православної церкви Московського патріархату. Вони і досі правлять служби, а вірники продовжують відвідувати храми.
Чиста маніпуляція. Після збройної агресії, яку Російська Федерація здійснила щодо нашої країни, як блаженніший митрополит Онуфрій, так і наша церква засудила цю агресію. Рівно рік тому, в травні, був проведений собор під назвою Феофанії, на котрому була оголошена повна незалежність і самостійність нашої церкви. Про яких московських попів і вірників Закарпаття іде мова?
Чи можна з цього зробити висновок, що населення Закарпаття підтримує Московський патріархат УПЦ? Я думаю, ні.
Ми маємо глибоку історію православ'я на території Закарпаття. Десь там була сербська, болгарська.
Журналіст поправляє Віктора Микиту. Він, до речі, молодець, я подивився повне це інтерв'ю, його є воно окремо на цьому каналі виставлене. Ну, намагався, скільки міг, демократично, по закону, молодець відповідати. Але журналіст і так підводив, і так підводив, і тут, чуєте, підказує сербська, сербська, Віктор Федорович болгарська. Ну, не було болгарської, ну, неважно. Суть в тому, що ну, десь треба так сказати, як треба, але в цілому він сказав правильно, наш народ набожний. Він з діда-прадіда ходить до цієї церкви, і він не ходить, не підтримує московський патріархат.
Мешканці Закарпаття, вони звикли ходити, і як їх діди, прадіди і батьки ходили в одну церкву, і вони ходять, і тут нема політичного бачення, є зв'язок з Богом, і це важлива якби основа, чого закарпатець іде в цю церкву.
Далі в сюжеті ми будемо пропускати, тому що кожне речення коментувати це нереально, але, ну, повірте, варто би, але ви мене не будете стільки слухати. Далі в сюжеті показують Варсонофія, який очолює цю Закарпатську єпархію ПЦУ. Ну і зупинимося на деяких його маніпуляціях.
Тут все ж те саме, тільки що молимось на українській мові і не поминаємо Кирила.
Яка маніпуляція? Ми в УПЦ поминаємо Кирила. Правда? Ще Кирила, слухайте, як він каже, не Кирила, Кирила спеціально маніпулює свідомістю людей. Де в нас в УПЦ, згідно якого рішення, хтось поминає Кирила? Але у мене є питання, в мене було колись по цій темі проповідь. Чому Епіфаній не поминає Кирила? Адже в Томосі передбачено поминати всіх предстоятелів помісних церков. І тільки за винятком єресі там написано, можна припинити це поминання. Хіба Кирил єретик? Я теж його осуджую. Я теж не підтримую те, що він робить. Ви бачили мої відео. Далі Варсонофій говорить про те, що громада сама вирішує, а не священник, де молитись, в якій церкві. Зрозуміло, чому він це каже, але бувають інші ситуації, коли громада взагалі стоїть осторонь всіх проблем на приході, один священник їх вирішує. Сам побудував, спонсора знайшов, ну і так далі. А тут прийдуть двоє-троє людей і скажуть, ми вирішуємо, ми в ПЦУ хочемо. Ну правда ж, як це демократично? Ну і наступна його фраза взагалі мене, як то кажуть, здивувала.
Представники громад постійно з нами у живому спілкуванні. Ми зустрічаємося. Зараз це близько 15 релігійних громад, з якими ми вже провели переговори, які зараз в роздумах, як все розпочати цей процес. Тому що, розумієте, в Закарпатті ніхто не хоче бути першим. Всі чекають когось першого.
От тут він себе й видає. Тобто ми провели переговори. Ну ви розумієте, ну зі мною зустрілись хтось з ПЦУ. Ми провели переговори. Вам щось пообіцяли, що хтось кудись перейде? Та ні, це просто інформація, щоб він тут і каже, хтось був першим, бо ніхто не йде. Ну, як же гарно все сказано, а далі іще краще.
Є деякі старости, голови, які чітко підтримують Московський патріархат і всіляко не підтримують діяльність Православної церкви України, навіть це показуючи на власних діях. Є такі, я не буду їм давати поки що розголосу, але є, ми свого часу, я думаю, скличемо прес-конференцію навіть, де пофамільно, поіменно розкажемо все, хто чим займається, як забороняє розвитку Православній церкві України помісній, а тим самим підтримуючи агресора.
Ще раз прокрутимо.
Пофамільно, поіменно розкажемо все, хто чим займається, як забороняє розвитку Православній церкві України.
Тобто, заважають розвитку Православної церкви України. Так якщо вони в іншій церкві, як вони можуть заважати вашому розвитку? Тільки ви можете цьому заважати. Вдумайтесь в його слова. Тим, що підтримують агресора. Хто в нас на приходах підтримує агресора? У нас діти, воїни наші там. Ми їх підтримуємо. Скільки наша єпархія зробила для них? Для кого це відео, браті і сестри, дорогі підписники? Я закликаю вас, будьте розумні, не піддавайтесь під маніпуляції.
І хто підтримує тут досить з міських сільських голів Російську православну церкву. У нас інформація є повна, тому прийде час і ми її оприлюднимо.
Навіть затронув сільських міських голів. Інформації досить. Слухайте, може нова служба безпеки працює? І ми її оприлюднимо, а це взагалі погрози вже. Знаєте, на що це розраховано, що це мене нагадує? Ну так, як в радянський час, якщо треба було храм закрити, а священник був на місці, працювали з ким? З двадцяткою, з головою громади. То саме. Ми прийдемо до вас, а знаєте, як люди бояться в селі? Дезінформації. Простий чоловік в селі, якийсь дідик поважний, очолює громаду, помічник священика прийшли, запугали. Та ми скажемо, що ти агент Кремля. І ніяк не докажеш, бо ти на камери говорити не вмієш. Ми ще те й судити будемо. І в Ужгороді тебе назвуть твоє прізвище, бо ти не хочеш, щоб громада перейшла в ПЦУ. Представляєте, яке лукавство, яке блюзнірство і зневага до нашого народу. Вдумайтесь, ми оприлюднимо їхні імена. А це взагалі вже порушення законодавства і всіх норм демократії.
Так склалося історично, що раніше все українське нищилося в зародку, і нині головний здобуток православ'я – це люди, які хочуть молитися у праведному храмі, а не в опоганеному Росією.
Коли нищилось українське? Опоганеному Росією храму. Чуєте, браті і сестри? Всі наші храми опоганені. Це не порушення 161 статті Росією.
Не секрет, що, прикриваючись рясою, із громадами працювали спецагенти, які роками зомбували людей і схиляли їх на свою сторону. Та війна, у якій московський Кирил благословляє російських солдат на вбивство українських людей, а священники храмів не дозволяють відспівувати полеглих воїнів у церкві,
Хто? Я тільки відео клав, як ми ховаємо.
має перевернути свідомість затятих вірників Росії. Інакше це суспільство приречене.
Ви чули? Затяті вірники Росії. Я не чув ще такої релігії, до речі, Росія. Затяті вірники Росії. Інакше це суспільство приречене. Я не хочу... Ну, для мене цей канал став жовтою пресою. Зараз, як з одного боку я вам показав Павло Федака давить на обласну раду, так і в цьому сюжеті йшла мова про те, що Віктор Микита каже,
Якщо буде таке бачення депутатів обласної ради, і в них буде таке питання розглядатися в сесійній залі, то я можу тільки, я підтримую любе мудре рішення, яке буде прийнято колегіальним органом.
ну, давайте до обласної ради всі питання. Хай вони рішають, якщо депутати проголосують, я прийму любе здорове рішення. Зараз буде дуже сильно чинитись тиск. Мені здається, почалось на Закарпатті. Але ми нічого не боїмось. Я закликаю вас, підписуйтесь на наш канал, підтримуємо один одного. Зараз нам треба бути, як на Закарпатті кажуть, в рокаши. Ще раз наголошую, ми засуджуємо цю агресію. Наші воїни на війні помирають. Ми, народ від народу, наше православ'я на цій землі було історичним, про що було неодноразово показана наша програма. І ми є корінне населення цього краю, яке не дозволимо поплюжити нашу віру. Це саме дороге, наша народність і наше православ'я, що у нас є. Ось тому ми підтримуємо територіальну цілісність нашої країни, суверенітет її, молимося за наших захисників, бажаємо їй перемоги і не дозволимо ображати нашу українську православну церкву. Христос воскрес, воістину воскрес!